Чи змінюється життя після народження дитини? А вже ж, ця подія докорінно і безповоротно змінює життя. І, звісно, це змінює й тебе. З'являється почуття великої відповідальності і, безперечно, страху перед новим і невідомим. Але водночас з цим тебе переповнює щастя, яке так важко осягнути, і взагалі важко осягнути цю новину, що ти дала життя такій малесенькій дитині. Напевно, ці почуття можна зрозуміти лише тоді, коли ти стаєш мамою. Я не знаю, з чим їх можна порівняти у звичайному житті. Та навіть з тією радістю приходять свої труднощі. Потрібно зрозуміти, що кожна жінка дуже по-різному адаптується до материнства. Лиш уяви, що це можуть бути і безсонні ночі, і налагодження годування, і взагалі нове життя з новою крихіткою. Це і певна відсутність свободи, бо ж малеча дуже залежить від тебе. Хоч ти і знаєш, що людина і вінець творіння, але потребує й найбільше часу, щоб стати хоч мінімально самостійною. Тож тепер у молодої матусі нові завдання і виклики, які з'явились з народженням маленької дитини. Це ще той квест, я тобі скажу. Але чи вистачає тобі часу на себе? Догляд за дитиною, сім'я, робота вдома і поза ним можуть забирати величезну частину сил та й величезну частину часу. А що тоді залишається тобі? Якщо я нехтую собою, забуваю про себе, то і моя самооцінка знижується також. Я ось, наприклад, буду просто втомлена, буду злюча і дуже незадоволена життям. З'являється відчуття, що наче я неважлива і самотня. Але Бог ніколи не забуває про мене, і це справді мене дуже підтримує. Не слід нехтувати своїми бажаннями і потребами. Дитині ж потрібна здорова і щаслива мама, правда ж? Тож моя найголовніша порада усім новоспеченим матусям. Просіть про допомогу рідних і вчіться делегувати обов'язки. Якщо хочеться більше часу побути з малечею, просіть виконати хатні справи. А якщо потрібно просто перевести дух, біжіть погуляйте чи зустріньтесь з подругою. І знайте, що ваша крихітка точно гарно проведе час з дорослим, якому ви довіряєте. До того ж, хочемо ми того чи ні, але наші діти дуже швидко ростуть. І, можливо, тобі хочеться якомога довше насолодитись цим малесеньким сонечком, але час летить дуже швидко. Наше найбільше бажання полягає в тому, щоб діти були щасливі і на правильному шляху, і щоб наші зусилля привели їх до Бога, ну і, звісно, дали свої плоди.
Знаєш, що каже відома проповідниця Елен Вайт? Ангели Божі увічнюють імена матерів, чиї зусилля наблизили дітей до Ісуса Христа. Якщо ти думаєш, що твоя робота і старання для дитини марні, то пригадуй ці слова. Те, що ти займаєшся домашніми справами, не лінуєшся і старанно працюєш над вихованням дитини, теж дуже важливо. Це місія, яку ти виконуєш, і ти, безперечно, величезна молодець. Це нормально, що ми хочемо запропонувати дітям найкраще. Все найкраще, що у нас є. Це виявляється і у Божій любові до нас, адже Він теж пожертвував найдорожчим заради нас. Діліться цією любов'ю своїми дітьми, навчайте їх, як бути щасливими у цьому світі. І пам'ятайте ці важливі слова. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини, все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Та все ж не забувай про себе. Спробуй попросити допомоги в чоловіка, щоб виділити хоч хвилинку часу на відпочинок. Займайся своїм хобі, коли матимеш вільну хвилинку. І головне, не забувай про спілкування з Богом. Його підтримка дуже важлива у цей період. А тепер дозволь помолитися за тебе. Боже, дякуємо Тобі за сили і підтримку, які Ти нам даруєш. Допоможи нам відчувати радість і задоволення від роботи і місії, яку ми виконуємо. Ми впевнені, що жодна жертва не буде малою в Твоїх очах. Амінь.